сто вісімдесят третій день в Канаді, двадцять друге нуль третє двадцять четверте. П'ятниця, закінчилась, завтра вихідні починаються. Завтра я планую поспати довше. Ну, не дуже довго, бо завтра в мене знову вечірка, день народження в дитини одної. Отаке от. День в мене почався зранку. Гарно снігом закурило, вже третій день сніг падає. Снігу нападало дуже багато. І сьогодні е, забіжу наперед, поки не забув, лопатий сніг такий класний, падав грубий. Ех, блін, машина зараз під хатою. Я завтра буду її розкопувати, напевно, або піду пішки, лишу її біля хати. Хоча ні, я, напевно, заведу, нехай собі там прогрівається. От, е, зранку перейшовся на роботу. Короткими перебіжками. Забіг, е, там е, вже зустрів Алекса. Він взяв собі ключі, охоронець йому відкрив, він взяв ключі, прийшов, ми собі зробили кави. Е, далі пішли, що ми пішли? Технічні приміщення. Оглянули технічні приміщення, все нормально. Е, в планах на сьогодні були заявки. Була одна заявка no permission to enter, ми віддали в офіс. Офіс не додзвонився, нема номера, відправили емейл, ми стукали, нема нічого. Чак каже, він там вскривав один замок. В сьомій вечора до нього вчора подзвонили. І не могли зайти до хати, не працює. Не працює ФОП. Е, він дав старий замок. Е, саму середину, де замок, механізм, і каже поміняти. Добре, ми взяли, поміняли, а він, виявляється, там два вусика в одну сторону, один в другу сторону, отак, навхрест. А там було навпаки. Ліва і права сторона. Добре, що я його не закручував повністю, я зразу перевірив. Ага, ясно. Не та сторона. І змастив старий замок, почистив, змастив, зробив чуть більшу дірку. Там просто деякі детальки, які рухомі, вони зачіпають двері всередині. І він за, за цей штопорить. Але це не страшно, ми це зремонтували. Зробили дірочку, я зашпаклював, потім Алекса відправив малювати лобі. Треба було перемалювати лобі. Фарба смердюча страшно. Але треба було це зробити, бо давним-давно нас вже просили, і Руті просила. Вона сьогодні вихідна, до речі. Помалював він класно, стіну біля неї, стіну в лобі. Бо там вже візочками позачіпали, покоцали сильно, треба було це обновити. І що? Не було дуже роботи. Ми треба було там перевести старі, стара, стару техніку, посудомиючні машини, там пралки, сушарки, мікрохвильовки, все, що не працює, що мали би йти на запчастини, вниз. І ми звезли вниз. І ми звезли вниз піван. І тепер Там ще зробили порядок. Пішли, обійшли квартири, Tower A, які знали, люди будуть з'їжджати, нам треба буде дозвіл зайти помалювати. І ми поговорили з квартирантами, з мешканцями, кажемо, що ми поможемо, підшпаклюємо, помалюємо все безкоштовно. Головне, щоб ми мали час до кінця тижня, до четверга. І нам дали час. Ми прийдемо, там, де я позаписував деякі квартири, Tower B мені ще треба буде обійти, знати. Нічого такого. Індусів, наших сусідів, стіну зашпаклювали. Зранку зашліфували, зашпаклювали. Зранку, я кажу, точно пропустив. Ми зайшли, щоб воно висохло, і після обіду знов зашліфувати і замалювати. Так і сталося. Ми після обіду вже прийшли, знов зашліфували, і там ще були деякі такі недоліки, але не дуже великі. Можна було ще раз за, зашпаклювати, але вже не чіпали. Я кажу, малюємо. Малюємо, будуть з'їжджати, ми багато будемо там індусиків переробляти, так що роботи буде багато. Е, Алекс замалював, а я пішов, що, що. А я взяв маленьку кісточку, там, де я зашпаклював дірку, е, замалювати. Зовсім малесеньку таку, як мольберти малювати. І то зробили. Ніби все. Ніби все. День, день минув класно. Швидко, просто, ніяких проблем, emergency, нормально. Сем сьогодні приїхав вечором, каже, напевно, я буду їздити всюди і буду робити всяке, все. А Алекс буде зі мною. Ну, швидше за все так і буде. Бо Джордж візьме когось другого. Я так і казав, я так і думав, що Джордж хоче когось другого собі взяти. А Сема будуть тягати по всіх будовах, так, щоб здихатися. Ну, таке от. Таке, таке. Після роботи Надя подзвонила, не, е, інша Надя. Е, ще одна Надя є. І вона е, ходить в тренажерний, але далеко. А вона ж, бо, ну, всі приходять на вечірки, бачать цей тренажерний, і з того тренажерного видно, де вона живе. Прийшла сьогодні в тренажерний, гарно позаймались, е, показав їй протеїнове молочко, яке я купляю, да, вона попробувала, дуже смачне, бо, бо може буде собі купляти, ну, недалеко їй до тренажерного, до мого. Якби вона не мала підписки, то би могла сюди ходити. Перше ходив, е, Лесик ходив. Ходив, ходив, все, купив порошки, забив. То так є, коли людина йде в тренажерний, потім його перегорає, і воно, ну, і часу нема, він зараз працює вантажником, так що це робота нелегка, який тренажерний після того, не хочеться. От. Потім Катя з Сашком ходили, потім Сашко перестав ходити, він має роботу після роботи, тож перестав ходити, Катя теж їй не виходило, тепер Надя прийшла, подивимося, скільки вона буде ходити. Отаке от. Після тренажерного я завіз її додому, недалеко, і поїхав до себе додому, бо думаю, треба поїхати. В багажнику в мене ось ця бандура і пилосос. Зранку виходжу. Цей пилосос ручка витягується, він робиться довший.
Ну, подібний пилосос дав Наді, але він мав отут ще щіточку. Окремо з моторчиком. Це дешевший, але він працює. Він працює, тягне. Просто Іра, Надіна подруга, вона не має пилососа. Просто ми сиділи, і вона каже, я не маю пилососа. Я кажу, так як буде, то я дам. І якраз от знайшовся пилосос. Ще плюс, це сьогодні я знайшов, а ще плюс Саші я дав, я знайшов інший пилосос. Він каже, о, цей краще тягне, ніж мій. Дай мені. Я йому віддав той пилосос, кажу, а ти мені дай старий, я дам Ірі. І я мав дати той старий, той, що він мені приніс, його, який вже не тягне. Але знайшов цей, я цей їй віддам, бо той мені більше подобається. Він гірше тягне, там той. Ну, він майже не тягне. Він там забитий, його треба почистити. Я думаю, його повністю там розібрати, почистити, всі фільтра повичищати. І я думаю, той пилососик буде в мене. В мене буде два пилососа і одна оця миюча машина. Бо теж мені хочеться такого пилососика більш-менш. Це, той мені подобається. А це віддам Ірі. А ось ця бандура, це Honeywell. Це е, в мене є зволожувач повітря. Маленький. А оце такий величезний. От тут е, флакон з водою. Я вже його перевіряв. Я вже його перевіряв. Оце велика така каністра тут. З величезною дірою. Велика, е, дуже проста система. Наливаєш воду, тут відкривається пімпочка. Тут є велич... великий вентилятор і регулятор. О, капнуло трошечки. Ну нічого, <laughs> на штани. Е, е, я зараз відкрию, покажу, як він всередині виглядає. Я вже один такий мав. Він мені не дуже сподобався. Оце кожух, тут вентилятор, нічого такого. Моторчик. Моторчик прямо тут. Прямо тут невеличкий моторчик. Як він працює? Звідси попадає вода, тут такий лабіринт, такий собі лабіринтик. Вода по тому лабіринтику попадає до цього фільтра. Це така собі тканина, не тканина, ніби папір, пластик, папір, пластик, щось таке. І він намокає, повітря затягується звідси, навколо. І воно попадає через цю сітку і вже вивітрюється всередину. А на цій сітці залишається кальцій, і це все сиве, що в мене на столі. Зараз так дуже не видно тут, але воно осідає на меблях. І це треба витирати. Я думаю, що цей фільтр він трошечки зупиняє, треба буде його замочити, він вже розмок. Він як був е, сухий, він дуже твердий. А зараз він от м'ягесенький. Зовсім розм'як і просто повітря проходить через нього, я перевірив, все працює. Треба його просто перед тим замочувати. Мені здається, що він був повністю мокрий, я його замочу в ванні. Тоді поставлю сюди Оця от система ставиться сюди і накривається дуже просто. Треба буде його перевірити. Ну, перевірити всього, що треба, то ось цей бачок. Чи скільки його вивітриться за ніч? Бо вода все-таки проходить, вентилятор дує і воно вивітрюється. Тут є три режими. Цей потужний режим, самий, самий потужний, ну він нереально, він дуже шумний. А найменший тихе, тихенький тільки, чи як він працює. От я мушу поставити сьогодні на ніч поставлю на мінімальний режим, як воно буде працювати. Якщо воно пів цієї каністри зжере води, тоді я залишу ось цей великий собі. Буду пробувати, чи буде пилюка. Якщо ні, то тоді це все фігня. Отак. Такі от великі. Це ми зайшли з Алексом в цей бокс заглянули. Donation, donation box. Там просто відкривається, о, дивлюсь, лежить. А мені якраз цікава така штука. Я йому віддав один класний великий, але він оце розпилює повітря, а цей ні. Отакі от справи. Після того я приїхав додому, це все позабирав. Мав поїхати ще до Наді. До Наді з Андрієм, до, і ще іншої Наді, завести її. А, забрати, в неї дуже багато вона вдома робила порядки, і багато в неї всякого барахла, яке вона не їсть. Там сухий перець, о, часник. Я люблю сухий часник додати до всяких приправ, до плову я люблю давати сухий часничок. Ну, я даю зубчики часнику, але і цей сухий в неї чотири банки. Вона каже, вона то не буде користуватися, воно стояло вже давним-давно. І цей. Там ще деякі речі, там якісь макарончики, які вона не любить. Кажу, все, пакуй в торбу. Я приїду, заберу. Я приїду, заберу. Щось я мав їй дати. Щось я мав. А, я їй мав наушники віддати. Я колись давним-давно на Гудві... в Гудвілі взяв наушники. І ось такі от. Е, вони коробочка, і там зразу шнур зарядного, мікро ю ес бі і наушники. Блін, оці наушники я робив в індусі в стіну, і кнопочка в мене відірвалась. Я пам'ятаю, що я зачепив е, до, до, доводчик від дверей. Доводчик від дверей, і вони в мене поламались. А це я взяв на Гудвілі. В Гудвілі. Правий, лівий, спортивні наушники. Е, Надя має, каже, наушники, але може їй малому буде. О, такі от. Простенькі, на мене якраз впритик, а йому може буде якраз чуть, чуть більше. Най собі, най собі бавиться, треба буде завести. Бо мені їх не треба. І такі от справи. Дома повечеряв, картопельку фрі посмажив. І в мене була картопля фрі. Я вчора зробив половину, сьогодні другу половину з лапками, але я не хотів, там одна порція картоплі, діставати цей air fry. Лапки вже готові, я взяв на пательню.
Підсмажив на пательні і підсмажив яйця, таке от е, тостерний хліб зробив, все як має бути. І запах. Запах зовсім. Після пательні це зовсім не то. Так що тому, <laughs> тому треба air fryer, air fryer діставати. <clears throat> От. На сьогодні все. Я думав поїхати на роботу машину загнати. Машина зараз стоїть, снігом припадає. Але потім передумав. Вже пізня година, йду відпочивати. Йду відпочивати. Завтра заведу ж. Завтра я ж вдома. Завтра я прокинусь, заведу, прогрію, вона там собі постоїть, поколотає на вулиці. І ось таке от. Все. Гарних вихідних!